Зараз я буду вас питати питання, ви маєте сказати число плюс-мінус похибка в десять-п'ятнадцять.
Хорошо.
Хорошо? Окей, дивіться, скільки літрів бограчу з'їли за рік у Карпати Мигово?
Ну, взагалі маю сказати, ну,
М, Число, да. У вас є три спроби.
чотири літри.
Більше. Ну, це за рік.
А, це більше.
З- Ну, набагато більше прям. Карпати Мигово.
сорок чотири літри.
Набагато більше.
Ще більше?
Ще більше.
Бля, я не знаю.
Це я вам поміняв.
Мільйон чотириста літрів.
Супер, дякую, гарного дня вам. І посміхайтеся.
Набагато менше.
П'ять.
П'ять літрів?
Да.
Е, ні, ну прям набагато більше. За, за рік цілий.
А, за рік?
Да, за цілий рік.
Ну, можливо, п'ятдесят.
Ще більше. Прям набагато більше.
п'ятсот. двісті.
двісті? Е, ні, набагато більше. Набагато більше. Прям набагато.
Прям двадцять тисяч двісті.
Е, дуже близько.
Чи чотириста.
Правильно, да, супер. Ви е, отримуєте подаруночок.
Ой, дякую.
Прошу, це кавовий скраб від Карпати Мигово. Дуже дякую вам, гарного дня.